PHP є однією з основних мов програмування для мене. Ну, звісно, однією з, далеко не єдиною. Я активно фігачу на Go, Python, R, Rust. Проте PHP все ще залишається в моєму стеці. І я точно знаю, що він досі буде актуальним в 2024 році. Я вирішив зняти відео, бо натикнувся на ось цей твіт. В ньому хлопець ніколи раніше не кодив на PHP. Спробував і був просто вражений від того, наскільки швидко і легко він може робити функціонал. Давай повторимо його дії. Для початку встановимо фреймворк. Нас питають, а який стартовий каркас потрібен? Є три варіанти. Взагалі ніякий. Потрібен тільки базовий шаблон і всю верстку ми робимо самі. Це для випадків, якщо у вас вже є готовий дизайн і треба робити по ньому. Або Laravel Jetstream. Це якщо у вас немає нічого і ви хочете швиденько зафігачити все. Ми ж хочемо зафігачити все. Далі нам дають вибір або Vue плюс Inertia, або Livewire. І ось тут доволі класна штука. Ну, стандартно фронтенд пишеться там React, Vue, деколи Angular досі проскакує. Але якщо брати сторону server-side rendering, то Livewire – це просто охренітельна штука. Вона дозволяє писати PHP-код, який буде реактивним. Тобто, коли ви починаєте щось шукати, воно в режимі реального часу буде сортувати і відпрацьовувати. Це відбувається за рахунок того, що йдуть запити, сервер відрендерює цю штуку і повертає. Тобто в нас завдяки цьому є server-side rendering прямо з коробки. Як варто обирати? Якщо у вас є фронтенд-програміст, то варто взяти Vue плюс Inertia. Якщо у вас немає фронтенд-програміста, але ваш бекендер вміє чуть-чуть верстати, ну, наприклад, як я, то варто брати Livewire. Він не заплутається і може робити дійсно охренітельні штуки. Далі питають, який додатковий функціонал, давай візьмемо весь фарш. І API, і Dark Mode, Email Verification, команда, все беремо. Який фреймворк для тестів? Бачите, PHP вже показує себе як крута мова програмування, тому що без тестів куди? Правильно, нікуди. Далі нас питають, яка база даних. Ну, локально я візьму SQLite, щоб взагалі нічого не створювати зараз. Все в нас встановилось. Давай відкриємо це все в редакторі. Так, для початку треба накатити міграції. Тепер запустимо внутрішній сервер. І що в нас є з коробки? Ми можемо зареєструватись.
Попали в аккаунт, тут в нас є dashboard, ну такий шаблон. Далі в нас є всі можливості для редагування користувача. Профіль, емейл, зміна паролю, включення двохфакторної авторизації. Ми бачимо, від кого це авторизовано, і можемо вийти з інших девайсів і видалити аккаунт. Так само в нас є команда. Ми можемо створювати нові команди, запрошувати людей до існуючих. Причому, коли ми запросимо когось, йому відправиться емейл. Ось, запрошення в команду. Цей емейл грамотно сконструйований, є тут все в HTML. Ну, да, ось така верстка емейлів досі існує. І є в Markdown. Окрім цього, ми ж взяли собі можливість API токенів, значить, ми можемо зробити токен з певними пермішенами і створили. Це те, що йде прям з коробки з коробки. Але в Твіттері цей хлопець зробив ще й оплату через Stripe. Оплату через Stripe можна зробити і повністю вручну, безкоштовно. Тоді треба самому малювати інтерфейс і все інше. Або використати готовий інструмент. Це laravel Spark. Ну, в мене він є, тому я покажу, як він буде працювати. Добавляємо репозиторій і запускаємо установку. Spark в нас установився. Тут в конфігураціях з'явилась конфігурація для Spark, де можна вибрати різні рівні підписки, по суті, створити повну тарифний план і оплати для SaaS-платформи. Буквально за декілька хвилин. Але для того, щоб це все працювало, нам потрібно ще зв'язатися з Stripe. На щастя, в мене є тестовий аккаунт. Пощастило так пощастило. Зайдемо за ключами. Вебхуки зараз не будемо робити, тому що, ну, це треба опублікувати на сервер, тому що локально вебхуки не відпрацьовують. Якщо ми зайдемо в білінг, треба запустити сервер назад. І, до речі, треба не забути в користувача додати, що він зв'язаний з оплатою.
Міграції не запустили. Запускаємо. Це таблиці, які сам Spark подобавляв для свого внутрішньої роботи. Тепер нам потрібно взяти наші продукти. Створюємо продукт за $10 в місяць. І додаємо інший тарифний план, наприклад, річний. І це буде $100. Ну, економія така. Тепер ми можемо взяти річний прайс і в конфігураціях додати. Також беремо місячний і в конфігурації додаємо. Ось, в нас з'явився стандартний тарифний план 10 за місяць, 100 за рік. Причому ми тут ніде не писали, що в нас 10 за місяць, 100 за рік. Так само ми можемо створити інші тарифні плани, стандарт 2, і додати іншу цінову категорію, наприклад, 50 за місяць. І додаємо за рік 500. Оновлюємо. І в нас є стандарт, стандарт 2 з фічами, які в них кожен є, і ми можемо вибрати підписку. Обираємо $10 в місяць. І в нас відкрилось test mode, тому тут можемо ввести тестову карточку. Підписалися, нас перекинуло назад, і, в принципі, воно зараз очікує webhook з сторони Stripe, що підписка успішна. Але оскільки в нас локально запущено, то ніякого вебхуку, на жаль, не буде. Ось, у нас є підписка наша активна і рахунок, який нам був оплачений. Ось, в рахунку вказано, яка компанія, параметри компанії, оплата. Тобто, буквально за декілька хвилин ми створили систему для оплати, яку вже можна запускати на прод. Але цим не обмежується. Ми, наприклад, можемо додати ще адмінку. Вона також платна, її також можна робити самостійно, є багато безкоштовних альтернатив, але це від самих авторів цього фреймворка. Тому давай подивимось, як вона відпрацьовує. Установлюємо, в принципі, максимально аналогічно. Добавили репозиторій. Тепер установили, запустили установку. Все це опублікувалось, і тепер нам потрібно просто запустити міграцію.
Ну і заодно давай виведемо це все в меню. Так, ось наш шаблон, навігаційне меню, верстка для навігаційного меню, наш dashboard. Так, в нас білінг і адмінка. Все, в нас з'явився білінг. Його ми вже бачили. І в нас з'явилася адмінка, в якій є по замовчуванню створена сутність користувача, якого можна редагувати. І далі там куча-куча всякого функціоналу з виведенням графіки, статистики, створенням інших сутностей, які робляться буквально в декілька кліків. І якщо вам потрібно зробити якийсь продукт, то у вас фактично вся екосистема вже готова. У вас готова адмінка, щоб слідкувати за користувачами, дивитись, що і як вони роблять. У вас готова оплата для того, щоб запустити SaaS-платформу. У вас готовий базовий каркас, в який ви вже інтегровуєте свої наробки, код, якісь фічі. Ви займаєтесь тільки фічами. Будь-які стандартні штуки вже тут покриті, принаймні для SaaS-платформи. При тому, якщо ваша SaaS-платформа розростається і потрібно зробити там кастомізований дизайн, редизайн, все інше, це зробити взагалі без проблем. Тому що цей каркас, він вже наданий вам для редагування. Це не просто конфіги, а можна додати, що хочеш, змінити стилі, змінити верстку, все змінити. Проте, якщо треба запустити там MVP, мінімально життєздатний продукт, то за допомогою цих штук можна зробити максимально швидко, буквально за вечір запустити MVP. А не сидіти над авторизацією, адмінкою, версткою десь тижнями і потім тільки запустити. Більше того, Laravel входить в трійку найпопулярніших фреймворків в принципі. Тобто на першому місці Vue, ну так, з достатньо великим відривом. Проте на другому місці Laravel, на третьому Django. Як можете помітити, Laravel найпопулярніший серверний фреймворк. Django йде після нього. З невеликим відривом, але після. І якщо все так гарно, як я розповідаю, чому тоді стільки людей не люблять PHP? Один з аргументів полягає в тому, що це непродумана мова, яка має достатньо багато нелогічностей. Одні методи працюють по одному, інші по іншому. І, в принципі, це правда. Історично склалось так, що PHP створювався як невеликий шаблонізатор для HTML, який дозволить додати трішки динаміки. Поступово в цій парадигмі PHP розвивався досить довгий час.
І завдяки цьому він зміг завоювати веб. PHP і досі найпопулярніша мова для веб-сайтів. Тобто біля 80% всіх веб-сайтів написані на PHP. Далі в якийсь момент вирішили взятись за голову. Ввели класи, об'єктно-орієнтовне програмування, і між версією 5 і версією 7 зробили просто гігантську роботу по тому, щоб перебрати все під капотом, зробити максимально швидкою цю мову і далі могти рухатись до зірок. Проте оновлення вони зробили дуже грамотно, на відміну від умовного Python. Дивись, в Python при переході між версією 2 і версією 3 під капотом все поміняли і зробили дуже багато несумісних речей з версією 2. Тому дуже-дуже довгий час і бібліотеки, і певні фреймворки, і більшість проєктів існувало в версії 2 або версії 3. І ці версії існували паралельно дуже довгий час. PHP в цьому плані зробив дуже грамотно. Під капотом вони все перебрали. Зробили саму мову ледь не вдвічі швидшою. Проте постарались зберегти максимальну зворотню сумісність. Тому більшість сайтів досі сидять на доволі актуальній версії PHP. Тому що, як вони дивились? І так, нам, щоб перейти на наступну версію PHP, треба потратити, півдня. Багів чи якихось таких штук майже не буде. І збільшиться швидкість, а відповідно кількість ресурсів, які треба виділяти на сервер, зменшиться десь в раза півтора-два. Такі, а це звучить дуже і дуже гарно. Більше того, там навіть ще з версії 5 взято вектор, в 7-8 цей вектор дуже активно росте, в тому, що PHP зробити більш явно статично типізованим. І якщо взяти там PHP 8.3 і PHP версії там 4, то ви швидше спутаєте PHP 8.3 з умовною Java, ніж з PHP 4, тому що мова дуже-дуже сильно змінилась і розвивалась. І найкращі практики, які зараз використовуються і рекомендуються, вони пішли в сторону C-Sharp, Java, Kotlin, ось цих мов. А критикують PHP з сторони, що це погана мова програмування і там погана архітектура. Або ті, хто дуже-дуже давно писав на PHP і не знає, наскільки він змінився і в що він перетворився. Або ті, хто використовували PHP як свою першу мову програмування. Тобто вони тільки-тільки вчились програмувати і писали дуже жорсткий говнокод. І коли вони в якийсь момент перестрибнули на іншу мову програмування, асоціативно запам'ятали, що ось цей говнокод, який вони писали, це PHP. Але насправді це не PHP, це вони такий гівнокод писали. Самі подумайте, зараз досить багато програмістів єхидно дивляться на там програмістів на Python і кажуть, що на Python дуже багато гівнокоду, і ті, хто пишуть на Python, не програмісти. Ще років 5-8 тому назад про таке було неможливо уявити. Python – це був еталон хорошого коду і грамотної архітектури.
Що ж відбулося? Зараз майже усіх новачків дефолтно вчать на Python, ну або на JS. Відповідно, новачків дуже багато, і виявилось, що Python – це не якась магічна пігулка, на якій неможливо писати гівнокод. Можливо, і активно практикується. Ще одна причина, яку називають як мінуси PHP, це те, що це повільна мова програмування. Ну і це абсолютно не так. Ось якщо подивитись на виміри, то правильно сконфігурований PHP знаходиться десь в верху списку, в першій 50 з усіх мов програмування. Причому це усі мови програмування, а не тільки інтерпретовані. Проте це PHP, який правильно сконфігурований. Якщо взяти дефолтні налаштування, то PHP буде десь біля Python. Наприклад, Laravel. І просто Laravel буде, ну, біля Django. Прям притик-впритик. Проте, якщо його грамотно приготувати, то Laravel може бути дуже і дуже швидким. Все відбувається завдяки паралельних запитів. Тому що сам PHP, він створений, щоб помирати. Як тільки приходить на вхід запит, піднімається вся машина, інтерпретується код, оброблює один запит, помирає. Проте зазвичай код не міняється так швидко. І між декількома днями буде мільйони запитів, але код ні разу так і не поміняється. Тому ми можемо налаштувати на рівні самого PHP opcache, який буде інтерпретувати лише один раз, а потім підставляти ось цей проміжний файл для запиту. Це вже дуже сильно збільшить швидкість. Ми можемо піти далі. Є JIT, який дозволяє умовно скомпілювати і давати вже ось цей скомпільований файл. І ми можемо піти ще далі. Після кожного запиту не вбивати цей процес, а дозволяти, щоб він відпрацьовував далі, далі і далі. І відповідно він зможе переварювати набагато більше запитів паралельно. Для цього в PHP з кожним роком, мені здається, з'являється все більше інструментів. Наприклад, вже є FrankenPHP. Окрім цього, є roadrunner. І якщо у вас є сервер, який має оброблювати дуже-дуже багато запитів на раз, то, власне, поставивши на той ж самий laravel, laravel Octane, це буде зробити набагато легше і швидше. Давай глянемо, наскільки збільшиться швидкість при дефолтних даних. Ось ми поставимо наш Laravel Octane, виберемо Roadrunner і подивимось, як відпрацює швидкість. Запустимо паралельно 4 процеси протягом 10 секунд і подивимось, скільки запитів зможе обробити стандартний вбудований сервер. Я зараз тут не буду ні з opcache, ні з всім іншим, просто порівняємо стандартний вбудований сервер, який зміг обробити. Так, це щось не то. Порт не вказаний.
Ось, стандартний вбудований сервер, скільки він може обробити запитів в секунду. Він обробив 64 запити в секунду. І врубаємо октан. Варто зрозуміти, що я тут робив мінімум адаптацій, і з правильним конфігуруванням можна добитись набагато-набагато кращих результатів. Але навіть просто дефолтно установивши, в нас стало швидше, було 64, стало 300, це в 5 разів. В 5 разів швидше, просто установивши паралельні запити. Тому, якщо вам хтось розказує, що PHP – це повільна мова програмування, ви можете зрозуміти, що ця людина не знає нічого про сучасний PHP. Інструментів для того, щоб його зробити дуже швидким, вже є більш ніж достатньо. І буквально чуть-чуть підшаманивши, можна зробити приріст в десятки раз. Наступним аргументом є те, що в PHP низькі зарплати. І частково це так, але треба розуміти специфіку ринку. На PHP працюють дуже багато програмістів, які займаються просто підтримкою певної CMS, яка вже 5 років існувала, майже там нічого не змінюється, і відповідно він має таку не надто велику зарплату. Проте, якщо ти спеціаліст, то ти цілком можеш потрапити в другу частину списку. І якщо порівняти з умовним тим самим JavaScript, то ми побачимо, що розрив по зарплаті не надто великий. А якщо взяти умовний Python, то також розрив по зарплаті не надто великий, і вони плюс-мінус співставні. Проте кількість вакансій зараз на Python 184. Кількість кандидатів 3830. Тобто конкуренція супервелика. Це відбувається із-за того, що випускається дуже багато людей, які вивчили мову програмування Python, і вони всі хочуть на ринок. Для порівняння, кількість пропозицій в порівнянні з кількістю вакансій в PHP набагато краще. 299 вакансій на 2780 кандидатів. Офігеть. Не заздрю я зараз джунам. Проте, так чи інакше, на PHP все ж таки легше буде знайти роботу. Серед цікавої тенденції, яка, ймовірно, більш розкриється в 2024 році, це native PHP. В чому ідея? Ми можемо за допомогою електрона з JS зафігачити наш додаток. Проте, а як тримати нашу базу даних? А як робити якісь внутрішні штуки? І це все можна робити на PHP. І native PHP зараз дозволяє наш додаток в Laravel запакувати в апку і мати внутрішню базу даних і багато-багато іншого. Це зараз тільки в альфі, і тому проблем з цим багато. Проте вектор я помітив досить суттєвий. І якщо подивитись, наприклад, компанії, які роблять вже свої додатки, які успішно продаються, вони спонсорують native PHP і, ймовірно, в якийсь момент будуть свої додатки робити на native PHP.
Тому що зараз вони його роблять, здається, на електроні. Просто на електроні без PHP. Якщо підсумувати, для мене PHP є дуже крутою мовою програмування з декількох причин. По-перше, в мене в компанії основний проект написаний на Laravel. По-друге, я використовую Laravel, якщо хочу зробити якісь pet-проекти. Тому я не знаю, як буде далі, але в 2024-му моє серденько з PHP. Дякую моїм спонсорам на YouTube і BuyMeACoffee, і якщо ви хочете, також приєднуйтесь. І пам'ятай, SQL-ін'єкція – це зло, від якого треба захищатись. А Laravel від нього захищається по замовчуванню.